Бажаю здоров'я! Продовжуючи підготовку до, можливо, частіших відключень електроенергії через війну ганебного лаптірейха проти славної України, сьогодні буду розглядати зарядний пристрій від Fenix. А саме модель із двома незалежними каналами. Ця зарядка, в принципі, є майже універсальною та досить інформативною. Тобто, за допомогою цього пристрою можна заряджати різні елементи живлення, такі як літій-іонні, нікель-металгідридні, нікель-кадмієві, різного розміру, точніше форм-фактору, починаючи з три А, включаючи популярні два А, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, закінчуючи двадцять один сімсот. Пристрій автоматичний, тому сам розпізнає, який саме елемент живлення встановлено та як його заряджати. Проте залишається можливість вручну вибрати потрібний варіант сили струму. Для акумуляторів з літієвим електролітом є три варіанти: нуль п'ять ампер, один ампер та два ампери. Для елементів живлення на основі нікелю варіантів два: нуль п'ять та один ампер. Функція вибору сили струму буде доступною протягом восьми секунд після включення. Живлення організовано через U S B. На дисплеї відображається наступна інформація. Це вибрана сила струму, напруга, ємність акумулятора і час його заряду. Ці дані виводяться для кожного каналу окремо і перемикаються циклічно одним кліком на кнопку поруч з потрібним слотом. Щоб вимкнути дисплей, потрібно потримати кнопку натиснутою дві секунди. І так, бачимо, що на слоті, де встановлений Nitecore, є позначка літій-іонний тип, але щось при виборі сили струму є тільки один ампер та п'ятсот міліампер. два ампера немає. На іншому слоті встановлений нікель-метал гідридний Soshine, пристрій його розпізнав, і тут те ж саме. Щось якось дивно. Спробую переставити місцями. Так.
Так, мабуть, треба було спочатку вивчити інструкцію, але ж хочеться, як завжди, скоріше випробувати. Коротше, зрозуміло наступне. Тільки слот B видає два ампери, і тільки за умови заряджання одного елементу живлення. Тобто, коли обидва слоти зайняті, то максимум одночасно видають по одному амперу. Також при неприєднаному до мережі пристрою слот B відображає інформацію, а слот А ні. Далі, є функція павербанку. Тобто за допомогою цього пристрою можна підзарядити смартфон, навушники і так далі. При цьому в якості елемента живлення можуть бути тільки літій-іонні акумулятори. І тепер до мінусів. По-перше, це ціна. Демократичною її назвати важко, особливо в порівнянні з LiitoKala. Далі, комплектація. Блок живлення відсутній, кабель є, але при цьому використовується вже несучасний порт micro U S B. Ну come on, за таку ціну тут повинен бути U S B-C та потужний сучасний блок живлення. А з іншої сторони, в якості складової того ж тривожного рюкзака, ця штука якраз буде займати менше місця, особливо в порівнянні з моїм минулим пристроєм від Nitecore. Чим, скажімо, такий самий пристрій, але із своїм окремим блоком живлення та кабелем типу вісімка. А так, у всіх є смартфони і відповідно блоки живлення та кабелі. Ось тільки питання до micro U S B. У мене з гаджетів з цим портом лишились тільки навушники. Також в якості павербанку працює тільки один слот B. Тож, маємо компактну, легку, інформативну, універсальну, автоматичну зарядку, яка допоможе зарядити потрібні елементи живлення та навіть підзарядити смартфон, що в наш буремний час є важливим. До речі, є питання. Хто має тривалий досвід використання акумуляторів з вбудованим U S B або ліхтарей із заряджанням через вбудований U S B? Чи є різниця між такими способами зарядки та подібним зарядним пристроєм в плані якості заряджання, можливої деградації елементів живлення і так далі? Будь ласка, поділіться досвідом. Жити в Ukraine – це означає бути завжди готовим до різних складних важких ситуацій. Тим паче, як ми бачимо із терористичною організацією так званою Р Ф, саме на полі бою ми один на один. Я дуже вдячний всім цим добрим людям, їхнім урядам, їхнім добрих країн за реально важливу та необхідну допомогу, але союзників у нас нема. Ми всі бачили, як збивались ракети та дрони, які запустив Іран на Ізраїль, чим збивались та головне ким. Оце були якраз союзники. А в нашому випадку це скоріш ситуативні партнери.
які ще вказують нам, що можна бомбити на Росії, а що ні. Ми, звісно, висловлюємо занепокоєність через загоряння Н П З та інших об'єктів на Росії. А я, в свою чергу, пишаюсь тими, хто ухвалив, організував, виконав та, сподіваюсь, продовжить виконувати деенпізацію Лапті Рейха. Слава Збройним силам України, смерть терористу Хуйлу та всьому терористичному Москобаду. Дякую за увагу.